Шафа холодильна для зберігання сирних продуктів з вологістю і контролем вологості. Контролер вологості, це показує дані по вологості. Ось датчик стоїть. Це показує температуру в камері, там де датчик вологості. А це показує температуру на випарнику, який знаходиться зверху, де вентилятор. Також цей датчик контролює систему авторозморожування. Якщо там буде вже йти мінус і наморожування на самому випарнику, він буде виключати компресор, буде йти авторозморожування, а потім далі запускається холодильна установка. Принцип настройки температури. Якщо треба змінити температуру на випарнику, вона зараз стоїть у нас 3 градуси, нажимається Set і вверх-вниз, скільки треба буде відрегулювати. Якщо горить верхня точечка, це значить компресор працює. Якщо вона моргає в момент включення в мережу, значить йде перевірка даних. Тут стоїть час затримки на включення. Це нічого страшного, треба буде підождати 20-30 секунд. Так що, якщо буде розморозка, теж буде горіти зірочка з капелькою. Далі. Налаштування системи контролю вологості. Це другий у нас показник. Ось дані другого показника. Нажимаємо і тримаємо. Це цифра, при якій буде включатись уже вологість. Це цифра, при якій система вологості буде відключатися. Це такий ось апарат для подавання вологості в камеру і підвищувати. На даний момент вологість ще стоїть 55%. Апарат підсвічується синеньким. Ми його виключили, щоб можна було це все показати. От зараз його включаємо. І видно, як пішла вологість. Збільшення вологості. Подається туди дисперсія. Вода повинна бути лише очищена. Бажано покупна, очищена через фільтрацію. Або з осмосу. Коли вологість, от вона вже почала підніматися. Тому що коли працює холодильна установка, вологість буде падати.
Таким же із-за цього на випарнику буде збиратися якась кількість вологості і заморожуватись, тому треба буде автолатайка. Температура потихеньку падає. Температура буде різна на цих датчиках. Це температура в камері, ще раз повторюю, це температура на випарнику. Вона буде завжди там менша, ніж в камері. <clears throat> Працюють вони послідовно. В першу чергу цей працює, потім цей. Можна їх налаштовувати так. Тепер налаштування другого по температурі. Нажимаємо одиничку вверх. Це температура, при якій він вже включиться. Тобто виключиться, вибачаюсь. Це при якій він виключається, наоборот. Виключається він при 5 градусах, включається компресор при 8 градусах. Щоб далі не піднімалась температура. Ну і ще раз показую. Ось, при 8,8 вона буде включатись компресорна установка. При 5 вона буде відключатися. Тут ця температура стоїть 3 градуси. Ми йому можемо зменшити. Ми його поставимо 1,5. Нажимаємо знову Set. Ще раз показую. Нажали Set. Тримаємо. Ось вона моргає. І показано, що ми поставили 1,5. Що за воно на Set? У нас вже 15,7, там 2. Вона, коли вся система попрацює деякий час, коли вирівнюються всі температури як в камері, як на випарнику, оці дві цифри будуть майже одинакові. Все одно на випарнику чуть-чуть вона буде нижче. Якщо просто на сет нажати, то ми будемо бачити, наскільки ми поставили просто. Добрала 65, вона була вже більше, він відключився, зараз нічого. Вологість, коли от вона падає, впаде, він знову включиться. Отаким. Тут йде в комплекті 4 полиці з кріпленнями. Ззаді стоїть решітка, з якої виходить кабель.
Також бажано проводити ТО, так як компресорний агрегат стоїть знизу, він буде натягувати в себе пиль, дуже якусь різну частинки. Хоча б раз в місяць робити контроль самого конденсатора. Якщо це є, може, от він знову включився до 60. Якщо це є можливість повітрям продувати, якщо ні, знімається ця передня панель. Вон два гвинтики. Бажано це робити спеціалістам, який це розуміє, як це робиться, що тут багато там проводів, датчиків, і робити цю очистку. Тому що якщо буде забитий конденсатор дуже сильно, то це дуже погано буде вказувати на роботу самого випарника і самої холодильної установки. Ще раз.